Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це в мене домашка така, так трохи, щоб не той, не так е, відкривалось. Тут так я її так туди поправляю. Я вже прийшла з того, е, де я була в торговельному центрі. От. Зараз покажу, що купила. Тоді виставлю той відос, що я е, була в торговельному центрі, вам там познімала ціни, все таке. А зараз покажу, що купила. Ну, перше отаке, бачите? Отаке коробка отака. У цій коробці, оце ж бутилка вина і оцей різдвяний пиріг. Різдвяний пиріг. Панетоне. О, відкриваємо. І зараз я вам покажу. Ой, телефон мій упав, нічого страшного, ми його поставимо на місце. І достаємо вино отаке. Дольче написано, значить, солоденьке. Це от коробки кришка, так що ви не, не ображайтесь. Солоденьке. Так, що тут написано? Віно спуманте дольче. І скільки тут його? дев'ять з половиною оборотів. І тут його сімсот п'ятдесят мілілітрів. О, отак, отаке вино. Ставимо на низ його, щоб не заважало нам. І отакий смаколичок. Оце до смаколика йде тридцять грам цукор ванільний. О, ванілі цукор, ось цукор. Отакий. І ось сам смаколичок на сімсот п'ятдесят грамів смаколичок. Значить, бутилочка вина сімсот п'ятдесят мілілітрів і смаколик на, на, смаколичок на сімсот п'ятдесят грам. Оце таке я купила. На минуточку. Що ви думаєте, я заплатила? Не вгадайте ніколи, бо перед святами воно стояло, може, євро дев'ять-десять. Я заплатила два дев'яносто. Це, якщо, скажімо, розділити на дві оці рі-, річі, речі, на два оцях штучки, євро вино сімсот п'ятдесят грам. Воно газоване вино. От. І євро дев'яносто отака штука. Дуже дешево. Це дуже дешево. Далі, що я купила? Я купила отакий рюкзак. О, бачите, така фірма. Отакий рюкзак.
Покажу, що там усередці. А усередці ми маємо один карман. Такий один карман ми маємо. Тоді ми маємо отут карман, бачите, на молнії відчиняється. Отут карман. І отут ми ще маємо один такий на ліпучки. Отут на ліпучки отакі, оце ліпучка, такий карман. І тут ми ще по бокам маємо два отаких на сіточки, бутилочку води покласти. Тут сіточка і тут сіточка. По повній ціні воно коштувало сорок чотири дев'яносто, сорок п'ять євро. Ось. Я купила його за десять. О В С магазин. О В С. Я отчепила, сразу попросила. Написано на двадцять сім літрів. Ну, я не знаю, це ж рюкзаки, як вони там міряються на двадцять сім літрів. О, ні, тут навіть ціна стоїть п'ятдесят, бачите? Ну, да, сорок дев'ять, п'ятдесят євро, тепер за десять. Отак, десять євро. Оце купила. І ще одну річ купила собі. Отаке пальто. Таке воно. Пальто-курточка з капюшоном. Е, той, зіпера нема, тільки кнопочки. Ось кнопочки отакі. Кнопочки. Ось карманчики з кнопочками. Отаке пальтичко купила. Розмір тут написано європейський сорок шостий. От. Італійський п'ятдесятий. От. От покажу вам. От. Воно було одне останнє. Я, я на нього дивилася давно, але воно коштувало е, по знижкам. Так воно стоїло тридцять дев'ять дев'яносто, тоді е, п'ятнадцять євро, тоді сім євро, а я купила за три п'ятдесят. Ну, як було не купити, да, дівчата? Як було не купити? Так я й купила. А що ж, хороша ціна три п'ятдесят. Ось весна прийде. Так легенький светер оділа, або он костюми ті, що Ната мені накупила. В мене ж три костюма, два сірих і один такий голубенький. Костюм отаке, і все, і пішла. І якби воно стоїло навіть сім євро, я б його не стала купувати, бо в мене свого так хватає. Стареньке вже, але є.
От. А так як воно за три п'ятдесят, ну як його було не купити, ну ви ж самі розумієте, да, рідненькі мої. Так я й купила. Ну, отож походила кругом, по- багато всього. Багато. Для дівчаток, отак для дівчаток написано і на п'ять років, і на сім років, на дванадцять, але в нас нема таких дівчаток, нема таких. Три, те- е, троє трусиків, ні, п'ятеро трусик, е, три євро. А, оце ж лимонад мій. Оце лимонад мій п'ю. Смачний, це мені купують завжди такий лимонад. О, Помпельмо називається. Із грейпа. От. Значить, м, п'ятеро трусиків три євро. Чоловічі трусики були, але не було того розміру, що треба. Мені треба було б м, хлопцям М-ку, а Массімо ікс ель-ку. Ну, таке трошки пузико. От. Так що е, Ната сказала, йому не бери, ми йому заказали ось на тему, ось на тій неділі, може, вівторок, середу прийде посилка. Заказали мені уги за сім дев'яносто, заказали мені шапочку за євро двадцять, заказали пов'язку отаку мені за євро. І йому заказали п'ятеро трусиків за сім євро. От. Треба було то на, на двадцять євро набрати, ото ми, ну так. А ще й йому шапочку заказали за євро чи євро десять, отаке щось. Ну, щоб тільки дібрати нам до двадцяти євро, щоб було безкоштовний п- п- пересил. От. Так що і там і шапочки були. Оце для дівчаток, для таких, оце я вам кажу, п'ять років, три роки, там два роки. Ну, я туди де зовсім для маленьких не ходила, бо думаю, та на що воно надо. А от до таких оце дивилась дівчаток. Можна було взяти Алісі, це Наткина дівчина, Запоріжжя, моєї подруги, дочка Натка. Але ж мені ж все вести. Воно, ви розумієте, три євро це не гроші. А вести там і колготки хороші були, євро колготки, от на неї. Рожеві такі красиві, з рисунками, колготки, прелість. От як у мене Ната була маленька, такого не було. Були або червоні, або сині, або е, зелені, білі були, да, бі- білі. Тіточка моя завжди купувала їй колготочки, носочки, трусики і платочки носові.
Кожен раз Ната йшла до садочку, у неї завжди чисте плаття. Як маленька була, вона в чотири роки пішла маленька, то плаття бу- були або такі в'язані, ну, купували німецькі були в мене в'язані, бо в мене подруга робила в одежді, вона мені е, завжди то поз- позвоне, каже: "Прийди, буд- будуть хороші плаття для дівчаток". Я піду, ото візьму два-три, однаковий фасон, тільки різні кольори, але вони були без карманчиків. І байові візьму. Як халатики отак розстібаються, байові ті з карманчиками. Ната любила оці- оці з карманчиками більше, бо туди можна платочок покласти, цукерку якусь покласти. <laughs> Ото так. От. Ну, дешево ж стоїла. А тіточка, вона ж на Павла Кічкасі жила, хто знає місто Запоріжжя, цей район Павла Кічкас, це заводський район, і дуже хорошо було снабження. Таке все. От, і м- був магазин, називався «Молодость». Ото о, Ната завжди любила, приїде до неї, я привезу чи Павлик привезе, і ото й у «Молодость» у магазин. От, і накуплять там всього. На першому поверсі були е, с- твої хліб, і молоко, м'ясо, з- т- сир, т- творог, отаке, цукерки, печиво. А на другому етажі ото такі всякі різні речі. І там ото носочки, трусики, платочки носові, колготочки, ц- е, тоді тої м, сандалі. Знаєте ж, сандалі раніше були які? Всі шкіряні, шкіряні, але такі були босоножки для дівчаток і сандалі. Сандалі стоїли руб вісімдесят, як зараз пам'ятаю, а босоніжки стоїли два двадцять. І разні, разні зуби, да, красиві. Ай, красиві поставила. Ай, маделочка. От. І, і б- разні кольори були. Е, І білі, м, і сині, і червоні, і коричневі були. І вона, вона завжди, ото, е, к- на літо, може, три-чотири пари, і Ната їх знашувала. От. І Павлик, як був малий, вона йому купувала так само і трусики, і носочки, і колготки, і сандальки, все купувала. Той магазин «Молодость» хороший такий, хороше снабження було. От. Воно, звісно, все наше производство. Запорізька фабрика е, взуття у нас хороша дуже була. Тільки, дитяче тільки шкіряне, та й жіноче тільки шкіряне було. Але ж моделі такі були трошки, понімаєте, не такі, як то як в мене подруга ще одна робила в в одязі, магазин одяг, а друга магазин взуття. Теж ото позвони, та що взуття, і так же, як мене Наталка звуть.
Каже, у дверях з тієї сторони получили багато товара, будемо продавати, приходь. І я, е, а магазин відкривався з десяти. Я вже в пів дев'ятого з дому вийду і бігом туди, і там уже не перша, може, там уже в, деся, у десятки стою. Але хороші візьму взуття. Я тоді ще з Натиним батьком жила, з Шуріком, і йому ото макасіни шкіряні такі, такого рудого кольору хороші. Він дуже любив їх, без шнурків, без нічого, такі макасіни. І ботинки я йому брала. В нього великий був розмір, сорок четвертий. Він сам худий був, але високий, сто вісімдесят шість з- зріста, але худий дуже. От. Ну, а нога така величка, в Нати теж величка нога. От, і то я ото й собі щось візьму, і Наті щось візьму, Павлику, йому. Ну там більше продавали не дитяче, а таке жіноче і чоловіче. То візьму собі, візьму йому, дома поміряємо, якщо хорошо, значить хорошо, не якщо не, щось не, не підійде, я однесу, вона все прийме в магазин, гроші поверне. Але завжди все підходило. І я вам скажу, як я з ним ем, розірвала шлюбу, то я його відправила до слідущої жінки як жениха з приданим. У нього було все. У нього було нових, мабуть, дві чи три парі взуття, і тухлі, і оцей макасіни, і ботинки, і костюми спортивні. Я ж тоді вже їздила в Благовещенськ, привозила оті адідасовські костюми. Я йому й два костюма положила, я йому куртку шкіряни, шкіряну положила, я йому шапку робила з того, знутрі, тоді ж модно було. Я й шапку то віддала, хоча це мені мій двоюрідний брат ті шкурки давав знутрі, він стріляв нутрію і вичиняв саме, то ми пошили йому. Але я віддала все, на що воно мені треба? Я все віддала. О, так що він в мене пішов не бідний жених, не бідний. Але хотів, царство йому небесне, хотів дуже багато. Ну, я скажу вам так, це не він хотів, це вона хотіла. Вони як познайомилися, вона по- при- прознала, що я оце їздю, товар привозю, продаю, гроші є, квартира трьохкімнатна є, автівка є, два гаражі є. Батьки в мене м, з- завжди не були на моєму иждивенні. От, вони себе самі обслуговували, у ба- у батька була хороша пенсія, у мами була хороша пенсія. От, тіточка жила з ними, в неї теж пенсія була хороша. <clears throat> Вони сплачували п'ятдесят відсотків тільки за житло, поэтому в них гроші були, в них були гроші. От. І вона вирішила, що як вона його прибере до рук, так вона прибере й половину того, що у- у- в мене. А тільки ось, ось, ось і ще раз ось.
Нічого. Я якби захотіла, я б і автівку не дала. Ну так якось уже. Мені й казали, на що ти йому даєш ту автівку. Я її купила за свої гроші. Вже я тоді не їздила в Благовіщенськ, я займалася золотом. Тоді вже золото так пропадало у нас, але ми їздили, займали черги одна по одній, отак знайомилися з дівчатами по ювелірним магазинам і купували. Більше купували обручки, бо обручки ж, вони ж без камінця, об- такі обручки, тільки золоті ж, да? Такі широкі, масивні, все. І тоді в мене подруга Лена, от, вона жила на посілку, там, де цигани, от, роми, там, де роми, так некрасиво казати, там, де роми. І ми ото їздили, в неї були знайомі роми, і у брата її були знайомі роми. Ми їздили і їм продавали, перепродавали. От. І хороше було, хороший був бізнес, я вам скажу. От так от. І вона думала, що оце вона у мене хороший кусок і одірве. А ось, ще раз ось. От. Єдине я йому за що вдячна, за Нату. У мене дуже хороша донька, дуже хороша. От. Так що я дуже йому вдячна за мою Наточку. Отак. Ще вип'ю лимонаду. О, бачите, які в мене тут ті, де вони там, горять оті лампочки красиві. І там ще з тієї сторони такі листочки. Воно так трошки солоденьке, так я інколи туди ще мінералки додаю. Вообще замечательно. Ну, це зараз ні. Зараз ні, зараз не жарко. А вліточку, як жарко, вони мені все одно купляють, то півтора літрова помпельма. І я тоді ото помпельми трохи налью, там п'ятдесят грам, п'ятдесят грам мінералки, і так хорошо заходить, жажду знімає. Ото такі діла, хлопчики, дівчатка. Виставлю вам те відео, що я була на тому, на торі. Виставлю і виставлю оце, що дома з вами побалакала. Я не одна дома, Ната з Масімом вже приїхали. Що я не поїхала зранку, я поїхала в півтретьої туди, в торговельний центр. Бо зранку ми робили пиріжки з капустою, але у духовці робили. Це зять мій каже, давай зробимо пиріжки, повеземо до того, до Муджі. У Муджі товариш робить начальником сміни пожарки. От. І ми то, він мені допомагав хорошо, він капусту порізав, я цибулю, все у велику пательню, кришкою накрили, підсолили, підперчили, томата видавили, олії, і воно там тушкувалось довго, мабуть, цілу годину тушкувалося. А я завела тісто, але він зранку поїхав, оце ж купив капусту, купив цибулю, купив мені дріжджі, що він мені ще купив, коров'ячого купив.
Е, борошно в мене було, все, і молоко в мене було. Я завела дріжджі такі хороші, тільки завела опару, там десять хвилин тільки пух отак шапкою піднялися. Хорошо так. О, і тоді давай додавати, усього я багато додаю, все не, не жалкую. Хороші пиріжки получилися, і то я т- тоді поїхала отож у торговельний, е, він мене приглашав, поїхав і сфотографував мене з пиріжками на кухні. О, всі так прям так, отак, отак. От, м, заказали на следующий раз, щоб нажарила на сковорідці. Сказала: хорошо, ну тільки вже не зараз. Уже, може, після десятого треба думати, як уже і додому подз- підзбируватися. От. То, може, вліточку, як Бог дасть, все буде тихо, спокійно в Україні, і тут хорошо, і зі здоров'ям хорошо. Приїду, так тоді чого не нажарить? Нажарю, нажарю і по, по... Тоді вже я, може, поїду. <laughs> А хоча я сказала, це така шутка в мене. Якби там були хлопаки сімдесят плюс, так я б аж бігом би поїхала. А до молодняка мені не дуже хочеться їхати. Мені треба хлопаки сімдесят плюс. Оце мій контингент. Ну, це такий гумор у мене. Ну так, дівчаточка, мої хлопчики, мої дівчаточка, бувайте здорові, тихого вам спокійного вечора, щоб усе було хорошо і благополучно. Па-па.